Шановний Андрій Іванович, я ще і ще раз звертаюся до вас з питаннями тому незаконного збору з підприємців грошей КП «Ринок Левада» в лиці Жука Анатолія Петровича. Значить, на сьогоднішній день ніякого відношення ринок Левада до даної площадки немає, тому що 9.04 вся ця територія була передана згідно рішення суду апеляційного міста Львівської області желізній дорозі, а також акту передачі все це було передано Львівській залізниці. Під погрозами про те, що опечатає контейнера, про те, що він повиганяє звідси підприємців, підприємців, які за свій власний рахунок побудували свої контейнера, підприємці, які вже більше 12 років тут працюють, платять податки, платять за патенти і поповнюють бюджет міста. Жук ходить, погрожує, що він їх звідси повиганяє, якщо незаконно не будуть платити йому гроші в касу. На продовження того всього, вже третє я звертаюся до вас, шановний Андрій Іванович. Не прикривайте корупційні схеми Жука, а якщо ви в цьому замішані, то покайтеся і наведіть порядок. В свій час, ще в березні місяці, коли я був директором ринку, ви мені говорили, що я тут незаконно збираю гроші. Хоч до 9.04 я на законних підставах обілечував і збирав гроші з підприємців, тому що були з ними угоди, і була угода ще з желізною дорогою, яка вирішилася в судовому порядку, а також з виконавчою службою. Згідно рішення суду і акту виконавчої служби, я виконав рішення суду апеляційного і всю цю територію передав Львівській залізниці. Я не захищаю свої права, але ми створили громадську організацію «Правопорядок і законність, захист», спілку підприємців, і я захищаю підприємців. Тому що прийде той час, коли підприємці вимушені будуть платити тільки желізній дорозі, так як вони мають право власності, желізна дорога має право власності на ту автостоянку, желізна дорога має право власності на ЖД вокзал, і також це тільки гроші мають йти для желізної дороги, коли платять підприємці. Підприємці можуть платити вам, Червоноградській міській раді, тільки за патенти, які вони беруть, і вони мають патенти і платять вам гроші. Незаконна діяльність директора ринку Жука Анатолія Петровича ще до вашого відома, що на сьогоднішній день порушення, відкрите кримінальне провадження по даному факту і проводить перевірку Львівська, Червоноградська міська міліція, поліція. На сьогоднішній день я ще і ще раз звертаюся до вас, шановний Андрій Іванович. Ці корупційні схеми, які ви собі намітили і продовжуєте, припиніть їх, тому що рано чи пізно прийдеться за них відповідати.
Сьогодні, 9 червня, я ще раз нагадую вам, Андрій, шановний Андрій Іванович, що я позиції свої не відстоюю, а я відстоюю позицію підприємців, з якими ми разом зробили громадську організацію «Правопорядок і законність, захист», і я відстоюю інтереси їх. Ми разом з підприємцями звернулися з листом до желізної дороги, щоб желізна дорога заключила з підприємцями угоду на використання даної земельної ділянки. Ми зараз ще йдемо, звернемося до підприємців, щоб вони ще дали інтерв'ю, як свій час давали, що вони їх заставляють платити гроші і незаконно роблять збір в лиці директора комунального ринку Левада Жука Анатолія Петровича. Ні? Ні, і за тебе платити?
За що за те? За місце плачу.
А за місце тебе платити? Скільки?
12 гривень.
12 кожен день? А хто збирає?
Оля.
Оля збирає, так? Чеки дає, так?
Дає, обов'язково.
Ясно.
У мене є всі чеки.
Всі чеки є. То от весь той от час, всі Квітень і травень вони обілечать вас, так?
Весь, весь. Обілечують, у мене всі чеки є.
Добренько, дякуємо вам. Да. А? Чуєш, ти платиш за торгове місце?
2 дні.
Що? Вівторок, середа платиш, по скільки? А четвер, п'ятниця, субота? А що, попередня плата проплатила чи?
Ні, ще не збирали за червень.
За червень не збирала. А за травень попередню плату платила?
Вроді заплатила.
Скільки?
Ой.
Є чек?
Є.
А ну покажи, скільки.
Ой, Федір Микитович, ви мене щось так
Ні, ні, ні. Нічого не усложнюємо. Галюня, нічого не усложнюємо.
Тільки мене в кадр сильно не пускайте.
Ні, ні, не будемо пускати, то тільки себе я пишу в кадр.
Добре. Вас можна, мене не треба. 70.
За травень місяць ви заплатили 370 гривень попередню плату. А зараз платите тільки за вівторок і середу, так?
Так, і неділя.
І неділя.
Так, якщо торгую, бо буває.
Якщо торгуєте. Зрозуміло нам. Щиро вам дякуємо. Але зберігайте чеки.
Давайте мені
Чеки зберігайте. Скажіть нам, будь ласка, за травень місяць ви проплатили попередню плату?
Так, було проплачено.
Яку суму?
Ой, треба дивитися, там 200.
Треба дивитися.
Так, Так,
200 з чимось. 200 поза 200. А вівторок, середу як ви платите?
12 гривень.
12 гривень обілечують вас з чеком і дають.
Так, так.
Це ринок Левада.
Так.
Оля обілечує, так?
Так.
А за червень місяць ви також вже проплатили?
Проплатили бронь 200, то там гривень з копійками.
200 з
Та я не пам'ятаю, треба дивитися.
І в ці дні, вівторок, середу, неділю проплачете додатково, так?
Так.
Ясно. Ми вам щиро дякуємо.